Ну, а ну, ко ще туй так любить крумплі на шпорі, ги я, а шпора в Чехах не має? Та никайте, уникала-м у тіктокови лайфхак, та й з вами ся ділю. Крумплі лише нам треба раз помыти та й нарізати на тоненькі скибочкы, та й никайте, обы ся там нич чорного не обстало. Посолили сьме, так єднов руков сьме файно калапуцькаєме, обы другов знимати відео, та й выкладаєме на май парадну чисту рішітку з духовкы, яка в нас є. Так доста файно порядочно сьме уклали, лиш никайте, ану, там не лліть на то згорі олою, бо вообще у вас крумплі не удуть. І ось сяк відправляєме в духовку. Ну, обы ся вони там пропекли сюдым-тудым, вы лише поникайте, як ся ся надула, та ги жаба коропова. Ну што, вы лише поникайте на наші смачні ароматні крумплі, далі згорі поллєме, кідь у вас є домашній олій, кідь нєт, та годен быти із магазина. Всьо файно припарадиме зеленов свіжов цибульков, мож кідь штось сте таку пудвала, та й смакуєме, лише персты сокотіть, бо то дуже-дуже добрі такі крумплі, і шпор нам даже не